Анальний секс у сторіс чи моральна інквізиція в постах? Схоже, третього не дано. Анна Алхім і Олена Мандзюк – це не просто блогерки, це два рупори крайнощів, між якими українське суспільство просто намагається не здуріти. З вами я, психолог Олена Шпундра, і зараз ми будемо розбиратись, чого у нас з вами так мало виборів. Але перш ніж я продовжу, я дуже прошу вас підписатись на мій канал. Мені залишилось не так багато підписників до цифри, красивої цифри 25 тисяч, і далі ми з вами будемо рухатись на 50. Так, я розумію, що мій канал не настільки цікавий і не настільки драйвовий, бо я не розповідаю вам, як я роблю клізми у підготовці до анального сексу, не співаю вам російський шансон з цигаркою на губі і також не виходжу в стріми в одязі монахині і не транслюю вам те, що сексу взагалі не існує. Але при всьому цьому на моєму каналі існує багато цікавих та корисних тем, і він, безперечно, вартий вашої уваги. Анна Алхім – це уособлення межового типу, поведінка, яка межує з емоційно нестабільним розладом особистості, імпульсивність, спалахи агресії, сексуалізація, овершерінг. Анна продає все це як сміливість, щирість та відвертість. Але насправді це психологічне насильство, коли тебе змушують знати про людину більше, ніж ти хочеш. Також Анна демонстративно плює на болі суспільства. Вона не просто говорить російською мовою, що можна було би зазначити як її особистий вибір. Вона слухає російську музику і щиро посміхається там, де жодній нормальній людині таке в голову не прийде, на алеї павших героїв. В останньому інтерв'ю Анна не просто робить аутинг своєму одруженому коханцю, вона зазначає про те, що неодноразово мала стосунки з одруженими чоловіками. Зараз я не хочу жодним чином перекласти відповідальність за адюльтери на жінку чи на жінок, тобто чи на коханку, чи на дружину. Відповідальність повністю є на цьому одруженому чоловікові, але коли вчора буквально в сторіс я побачила, що дружина Костянтина Валіуліна, якого отак от раптово викрила Анна, під тиском Анниних прихильників, під тиском цього хейту була змушена виходити в сторіс і щось пояснювати. Чого ви ставите якісь питання до дружини Костянтина Валіуліна?
Адресуйте ці всі питання йому самому, бо це його жартівливий прутень ходив і шукав собі пригод у Аніній вагіні. Тобто ставте питання йому, чого ви дістаєте його дружину. Але якщо Анна зазначає про те, що в неї багато зв'язків було саме з одруженими чоловіками, це ж говорить про те, що їй перш за все плювати на себе, а по-друге, їй плювати взагалі на жодні інститути, наприклад, як на інститут шлюбу. Також Анна неодноразово після чергового свого інтерв'ю в наступному вона викривала саму себе і розповідала, що щось вона там говорила або під кайфом, або під дією якихось інших речовин. І ви все це сприймаєте як щирість і відвертість. Спробуйте прийняти стільки кайфу, стільки приймає Анна. І подивимось, що ви проговорите. Але чи потрібна світу така інформація? Чи потрібен світу такий душевний стриптиз? Проте Анну слухають, Анну дивляться, Анну запрошують на інтерв'ю. І потім навіть я змушена обговорювати, що відбувається в нашому інфопросторі. Бо Анна насправді дзеркало нашої неконтрольованої і стигматизованої частини суспільства. Аудиторія Алхім – це ті, хто втомився бути правильним. Люди, які хочуть не грати роль, а жити життя. Вони хочуть сказати або подумки, або вголос, та пішло воно все, але замість свободи вони отримують крінж в обгорці свободи, правди та щирості. Що таке правда, запитаю я вас. Якщо ви кажете своїй подрузі в очі, яка ти бридка товстуха, це правда чи це щире хамство? Для мене це друге. Бо правда насправді стосується перш за все ваших стосунків з собою. Олена Мандзюк – це інший екстремум. Це ніби таке СБУ моралі, яке сканує ваше життя і виносить вироки не на часі, не етично, недоречно. Я більше не буду співпрацювати з брендами, які купують рекламу Тані Перенкович, підтиснувши губи, заявила Олена Мандзюк. Невже вона зробила такий вибір, тому що вчинок Тетяни поїхати з країни і вивезти свого чоловіка вразив її в самісіньке серце? Чи тому, що Тетяна була основною конкуренткою Олени Мандзюк на ринку продажу своїх рекламних послуг? І Олена просто дочекалась, коли Тетяна зробить помилку, і використала її помилку для того, щоб позбутись серйозної суперниці. Олена Мандзюк ніби взяла на себе роль такого морально-етичного камертона нації, але На цю роль її ніхто не запрошував, і її власні морально-етичні якості ніхто не перевіряв. Але Олена поводить себе як сувора класна керівниця, яка виховує мільйон своїх учнів. Хто ж аудиторія Олени Мандзюк? Це люди, які бояться зірватись. Це люди, які стисли себе в суворих межах якогось умовного правильного. І всередині від такого утиску вони відчувають дуже багато злості. Вони не дозволяють собі бути, але вони залюбки розкажуть, як не бути вам. Ось ми з вами опинились між двох крайнощів, де на одному полюсі правда без меж від Анни Алхім, а на іншому полюсі свята жінка Олена Мандзюк демонструє нам моральну вищість. Чомусь в жодну крайність не хочеться. Чому так? Поговоримо трошки згодом. А зараз давайте зупинимось на психотипах обох героїнь. Як я вже зазначала, Анна Алхім має всі ознаки межового типу особистості. Це межовий тип чи вже розлад, може сказати тільки психіатр на базі клінічного інтерв'ю. Психологи не виставляють діагнозів. Але у Анни також помітні ознаки нарцисичного типу особистості. Грандіозність нарциса в її випадку втілюється де? Коли вона бере на себе місію демонструвати правду, певну вищу правду і викривати відповідну брехню. Це грандіозність, це місія, да? Правда, і я проти брехні. Наша друга героїня Олена Мандзюк, ті самі нарцисичні риси, але її грандіозність втілюється в цьому моралізаторстві, коли вона взяла на себе роль бути такою берегинею суспільної моралі. Насправді в такому бажанні бути єдиною правильною, незважаючи на якому полюсі цієї правди ти знаходишся, це компенсація глибинної тривоги стосовно власної ідентичності. Коли людина не впевнена, хто вона, і не впевнена в тому, що вона достатньо цінна. Тоді вона компенсує оцю свою тривогу за рахунок того, що вона визначає, оцінює інших людей, поведінку чи вчинки інших людей. І також засудження інших в даному випадку є способом підсилити власну ідентичність. Але власна ідентичність підсилюється за рахунок протиставлення. Я така добра, бо вони всі погані. Я така чесна, бо вони всі брешуть. Тобто я протиставляю себе іншим, і тільки через це протиставлення, позитивне, звісно, я носійка всього хорошого, інші – це носії всього поганого. І тоді через таке протиставлення людина може Утримувати відчуття власної цінності, якого всередині насправді не існує. Але коли всередині так багато тривоги і так багато контролю, так чи інакше це викликає злість або навіть гнів. І оцей гнів і злість треба дуже сильно стримувати у випадку Олени Мандзюк, тобто вона проявляє таку пасивну агресивність, і навпаки її не треба стримувати, її навпаки треба проявляти, але її треба замаскувати, що це не злість і не гнів, це не антисоціальна поведінка, а це я отак от просто викриваю брехню та нещирість у випадку Анни Алхім. З точки зору психодинаміки, тут контроль є як оборона, коли ти сприймаєш весь світ як загрозливий, тобі постійно потрібно від нього оборонятись. І тоді, щоб стримати, витримати оцю оборону, ти береш на себе роль верховного головнокомандувача, тобто такого регулятора. Я регулюю морально-етичні норми суспільства. Тільки вони їх регулюють, одна їх навпаки нав'язує, а інша взагалі зриває. От просто як одяг вона його з себе зриває. Жодних моральних правил не існує. І обидві використовують проекції. Це коли ти не визнаєш, тобі важко бути з власними амбівалентними бажаннями. Наприклад, в випадку конкуренції Пренткович та Мандзюк тобі важко визнати, неможливо визнати свою заздрість або, наприклад, бажання впливу, бажання уваги. І тоді ти оці свої тіньові сторони проєктуєш на інших і в вигляді або звинувачень, або у вигляді «це вони мене змусили», тобто перекидання відповідальності. Це вони своєю брехнею і своєю фальшу змусили мене тут демонструвати вам свої анальні клізми, бо я втомилась від вашої фальші. Отак от приблизно діє Анна Алхім. І якщо додати сюди юнгіанський погляд, то у Олени Мандзюк, ну, це такий архетип великої матері, великої суворої матері, хранительниці роду, хранительниці якихось моральних норм та правил. І, відповідно, ну, тіньова сторона великої матері – це заздрість, страх втратити вплив, страх втратити авторитет і бажання уваги, захопити увагу. Якщо можна сказати про Архетип Анни Алхім, то це в юнгіанському підході, на перший погляд, можна сказати, що Анна Алхім потрапляє в архетип бунтарки, але якщо придивитись більш уважно, то в неї ця бунтарка йде в тіньовому прояві. А в тіньовому прояві це провокаторка чи трікстер. Це та чи той, хто зламує табу, хто сміється над правилами, хто говорить про заборонене, хто плутає, ну, умовно добре і умовно погане, але не обов'язково несе відповідальність за всі свої дії чи висловлювання. І ми якраз бачимо, що в Аніному прикладі існує дуже багато провокацій, але, ну, принаймні на зараз вона не понесла і не збирається нести жодної відповідальності за них. І, відповідно, тіньова сторона, вона намагається завоювати світ за рахунок епатажу, сексу, отакої овершерінга, тобто надмірної відвертості, але без справжньої мети, то тільки заради уваги. Тобто всі ці провокації зроблені тільки заради уваги. І якщо узагальнити, то в сухому залишку у нас Мандзюк – це караюча мати, бо в неї оцей образ великої матері проявляється також в тіньовій стороні, що вона сувора, жорстка і постійно карає. Тобто в неї караюча мати, я знаю, як правильно, і ти маєш відповідати. А Анна Алхім – це трікстер-бунтарка, я плевать хотела, мне можно все, потому что я такая честная. Я періодично моніторю контент країни-агресора для того, щоб зрозуміти, які наративи зараз там просуваються в суспільство, які герої висвітлюються і головне, куди це все йде. Якщо ви згадаєте, до початку війни, тобто до 2013 року, велика частина кіносеріального російського продукту була присвячена темі Другої світової війни або Великої Вітчизняної, як вони її досі називають. Причому в цих фільмах і серіалах підносився образ героїчного радянського солдату чи героїчного і мужнього радянського офіцеру, де ці герої були сміливі, хоробрі, вони не знали страху, вони не знали болю, вони були віддані своїй державі, вони були віддані цінностям радянської людини. І на війну вони пішли тільки з єдиною благородною метою звільняти землю від загарбників. Ось, і дозвільнялись, да, землю від загарбників. Зараз Велика частина кіносеріального продукту присвячена лихим 90-м. Герої їх серіалів – це суцільні авторитети, вори в законі, якісь менти, які або продажні, або навпаки чесні менти, які б'ються за правду. Але от в цій битві за правду можна використовувати абсолютно різні методи і можна навіть вбити кількох людей, бо ми діємо за принципом «мета виправдовує засоби». І, відповідно, в кожній серії таких шедеврів дуже важко знайти хоча б одну, де ніхто нікого не вбиває, не б'є, не ображає, не гвалтує. Тобто дуже багато насильства, причому найжорсткішого, найжорстокішого. І я розумію, на що це спрямовано. Бо коли я слухаю інтерв'ю наших колишніх військовополонених, коли вони розповідають про ті тортури і знущання, яким піддаються в російських тюрмах і катівнях, то це просто не налазить на голову, як одна людина може таке робити з іншою людиною. А я розумію, що коли ти подивишся хоча б 2-3 таких серіала, ти вже, ну, я не кажу, що прям зразу вбити, але когось побити можна легко, бо вони пробуджують в тобі отаке, знаєте, глибинне, тваринне щось таке, дуже жорстке. Так ось, на їх небосхилі є така блискуча героїня, яку звуть Ірішка Чікі-Пікі. Це така легендарна російська маргіналка в облізлому леопарді, з обличчям, на якому можна прочитати весь асортимент горілчано-винних магазинів Російської Федерації. Її обожнюють, Ірішку Чікі-Пікі обожнюють простые русские бабы. Вот те самые жены и матери-освободители. Бо для простої руської баби така героїня, як Собчак, яка знає кілька іноземних мов, розбирається в мистецтві, одягається в важкий люкс, використовує ніж і вілку, виделку, коли вона їсть, вона далека і незрозуміла. Простої руської бабі треба було побачити в комусь себе. І от саме для цього по соціальному ліфту для них підняли цю саму Ірішку Чікі-Пікі. Але коли я побачила цю прекрасну жінку, ну прекрасну в лапках, в мене виникла миттєва паралель з Анною Алхім. Бо їх об'єднує однакова та ж сама маргінальність. Тільки єдина відміна – маргінальність Анни Алхім ретельно приглянцована, бо зовні вона виглядає доглянуто, вона одягає ті ж самі гарні бренди, але при цьому поводить себе так, як поводить себе гопниця в під'їзді десь в найгіршому районі, найнебезпечнішому районі міста, і ця гопниця в постійному халаті і з постійним півком. Але навіщо, питання до вас, моя шановна аудиторія, навіщо вам така героїня? Анну Алхім слухають не тому, що вона глибока, а тому, що вона десь знайома. Але знайома вона десь найгіршим куткам нашої душі.
Вона не справжня. Її слухають ті, хто не витримав такого суспільного тиску розвитку і вирішив піти в психічну розгрузку шляхом крінжі. Але насправді для психічної розгрузки існують психологи і існує психотерапія. І мені дуже шкода, що замість того, щоб давати українському суспільству героїв для розвитку, їм знову підкидають оцю героїню з під'їзду. І ще сперечаються, чи дійсно вона така правдорубка. Тобто навіть якісь мої притомні глядачі висловлювали сумніви, чи дійсно Анна Алхім така правдорубка, чи насправді вона абсолютно антисоціальна і маргінальна. Тобто притомні начебто люди в цьому сумніваються. Але при цьому існує така протилежна постать. Якщо ти не хочеш бути такою, як Алхім, то будь така, як правильна і свята жінка Олена Мандзюк, затиснута, надумана абсолютно, з моральним батогом в кожній руці. І такий образ також не викликає захоплення і також не хочеться йому наслідувати, тому що нормальне справжнє життя, воно знаходиться посередині, між цими крайнощами. Обидві крайнощі – це є тупіки. Нормальний розвиток, він знаходиться посередині. І в цій середині ми всі живі люди, ми всі помиляємось, ми всі чогось боїмось, чогось не знаємо, але при всьому цьому ми прагнемо до чогось хорошого. Закінчуємо, мої любі. Якщо ви подивились це моє відео і відчуваєте, що не хочете обмазуватись подробицями чужого особистого життя, чи не хочете ходити строєм під моральними батогами жандарма, вітаю вас, з вами все нормально. Бо обидві крайнощі, які ми сьогодні розглянули, це тупіки. Здоровий шлях знаходиться посередині, де можна жити вільно, не соромлячи себе і не соромлячи при цьому інших, де можна бути щирим, не роблячи клізми в прямому етері. Якщо ви відчуваєте, то, що це саме ваш шлях, підписуйтесь на мій канал. Бо на моєму каналі є справжнє реальне життя. Воно містами складне, містами смішне, містами сумне, але воно справжнє. Тут буває глибоко, буває весело, буває цікаво, а буває боляче. Тут життя без святих і без святош. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Побачимось незабаром.